Цьогоріч на конкурс було подано рекордну кількість заявок – сто двадцять. У кожній номінації обирали переможця та лауреатів.
Приємно, що усі номінації, ну, от, ну, переможці були достойні організації, фізособи. Це і Тетяна Постолатіна, це і компанія «Руть», яка витратила на благодійність близько шести мільйонів гривень. Це і Первоцвіт Фарм, який ніколи не відмовляє людям у допомозі. Це і Львівська майстерня шоколаду, яка впроваджує різні майстер-класи і для дітей з особливими потребами, і для дітей-переселенців.
Переможці були визначені у шістнадцяти номінаціях. Людмила Свобода, голова благодійної організації «Разом до життя», стала переможцем у номінації «Волонтерська організація». Людмила зазначила, що нагороду отримати приємно, але ще приємніше, коли робота, проведена заради порятунку дитячого життя, закінчується перемогою над хворобою.
И вот когда все заканчивается победой, а в этом случае это именно победа, победа над смертью, можно и так сказать. А дальше у этих деток складывается все хорошо, и очень приятно по- получать сообщения, там, смс или в соцсетях поздравления с днем рождения или с восьмым марта, или отслеживать их дальнейшую судьбу.
Ольга Шкулета перемогла у номінації «Благодійник фізична особа». Жінка вважає, що кожен може спробувати себе у благодійності, адже її потребує сьогодні велика кількість людей.
Я е, пропоную всім спробувати себе, ну, хоч у чомусь, навіть прийти на такий захід і просто купити якусь річ з тої самої Нової Борової чи е, з наших робіт, бо ми частину свого виторгу з цього е, ярмарку ми віддаємо, сьогодні збирались кошти на хворих дітей, на лікування хворих дітей. Тому навіть таким чином ви можете підтримати будь-який захід, який проводиться.
Навіть діти розуміють, що таке благодійність, і роблять свій посильний вклад у цю добру справу.
Благодійність – це те, що людина робить безкорисно. Я вважаю, що наш, наш танець якраз дуже імпонує цій темі.
Завітали на захід і представники української діаспори з Америки. Валентина Табака, проживши за кордоном п'ятнадцять років, поділилась думками, чого не вистачає Україні, аби люди жили краще.
Мені здається, не вистачає доброти. Тому що коли е, люди мають цю доброту в себе в серці, вони <clears throat> ніколи не будуть поступати так, як то не потрібно поступати. Вони ніколи, вони завжди будуть віддавати частинку свого серця, частинку своїх грошей, частинку того, що вони знають, частинку того, що вони бачать.
Олександра Таргонського, волонтера, який отримав нагороду «Народний благодійник Житомирщини», є власна думка з приводу того, якою має бути благодійність.
Я считаю, что оценивать благотворительность по чекам – это неправильно. А насколько я понял, комиссия, которая оценивала, кто может победить в номинации, кто победил, оценивалась по предоставленным чекам. Благотворительность не оценивается чеками, я считаю, это неправильно. Благотворительность оценивается теми действиями, которые делает благотворитель.
Усі учасники заходу сходилися у спільній думці про те, що благодійність має бути і обов'язково спільною.
Благодійність для того, щоб доброчинна робота була ефективною, вона має бути спільною. Нею має займатися вся громада. Вся громада має об'єднуватися задля вирішення проблем, які існують у суспільстві. Ця традиція в Україні існує здавна.
Дипломантів та лауреатів вітали оперна співачка Олена Гребенюк, джазмен Віталій Костенко, естрадна співачка Лена Дарк. Також в рамках регіонального конкурсу відбувся благодійний концерт народної артистки України Катерини Бужинської на підтримку трьохрічної Сюзани, яка терміново потребує лікування.